Вам привіти посилають ваші рідні діти, радісно усім вітають, для вас танцюють і співають.
Добрий вечір, любі гості! Просим до світлиці, будем разом святкувати наші вечорниці.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром.
Всюди повсюди нині чути пісеньку дзвінку. Дівчата Катерину славлять доленьку свою.
А особливо 7 грудня на Катерину, а за 13 грудня вже й нема що казати.
Повсюди чути пісні, колядування, дівчата ворожать, бо хочуть знати все про свою долю.
Тоді давайте запитаємо, хто ж така свята Катерина?
Ім'я Катерини походить із грецької мови і означає «чистою душею». Свята Катерина була дівчина із знатного роду. Вона хотіла поєднати свою долю з найгіднішим чоловіком, але такого на землі не знайшла. Коли, потрапивши до раю після смерті, вона присвятила свою долю Господу Богу і попросила у Господа щастя і добра для доль дівчат. День великомучениці Катерини вважається в Україні найзнаменнішим святом жінок. Етнографи вважають, що ще за християнських часів цей день був святом дівочої долі. Наші пращури вірили, що при народженій людині їхні златні сили посилають у долю довгу чи лиху. Із прийняттям християнства церква пов'язала це свято із великомученицею Катериною. Відтак 7 грудня набуло повноцінної назви свято Катерини, свято дівочої долі. Зрозуміло, що найбільше вшановували святу дівчата, які сподівалися, що вона набуде їх щасливим подружжям, життям, та жінки, яких не спіткало родинне щастя або які не мали дітей.
На Катерину традиційно влаштовували святкові вечорниці. Складалися на них дівчата, хлопці приходили як гості, приносили подарунки. Очікуючи на парубків, дівчата здійснювали цікавий обряд – заклинання дам. Насипавши миску каші, вони по черзі виходили на двір і промовляли: «Доле, доле, йди до нас, кашу їсти». Вважалося, якщо в цю мить почується будь-який звук, скрип воріт, спів півня чи голос тварин, добра доля озвалася. Саме тому хлопці, які сиділи в схованці, очікуючи на дозвіл завітати до святкової вечорниці, відгукувалися Після кожного закляття дівчат. Святкова вечорниця на Катерину не продовжувалась до ранку. Начастувавшись, натанцювавшись та наспівавшись, дівчата поспішали додому, щоб продовжувати святкові вечорниці.
Про Катерину ми вже знаємо. А чому саме Андрій? Що нам відомо про нього?
13 грудня в Україні відзначається чудове свято – День святого Андрія Первозванного. За старовинними літописами він був одним з 12 апостолів Христа. І він приніс на слов'янські народи християнство. Крім того, святий Андрій передбачив, що на дніпровських кручах, там, де він встановив хрест, згодом з'явиться славетне місто, що стане осередком православної віри. Так і справдилося. На священному місці постав Київ. З тих пір церква вшановує цього святого першого посланника Божого.
Особливий поетичний та украсний народних обрядів. В народі воно зберегло під своєю назвою Калита. Саме це свято зимового сонця розпочинало найвеселіші молодіжні вечорниці, які тривали до періоду повороту небесного світила на весну, до Різдва. Із прийняттям християнства 13 грудня стало святом Андрія Первозваного, першого апостола, який приніс віру і правду на землю руську. Відтак цей день пов'язав давні традиції нашого народу і православні свята. Свято Андрія — продовження молодіжних гулянь, де юнаки та дівчата обирали собі пару для майбутнього подружнього життя. Але якщо на Катерину спадщину приносили дівчата, то на Андрія парубки.
Вивести на коцюбі, від'їхати від берези до калити і вкусити коржа. У цей час Калитинський та глядачі намагалися розсмішити Коцюбинського жартівливою розмовою або збити його з пантелику. Якщо б їм це вдалося і Коцюбинський не дістав калиту, то Калитинський під веселий сміх присутніх мазав сажею. Потім наставала черга наступного Коцюбинського. Так тривало доти, поки на рогачах не проїдуть всі хлопці. Після веселої
Гри калиту знімали і поділяли між усіма присутніми парубками та дівчатами.
Ми з вами ненадовго повернемося в минуле і завітаємо на українські вечорниці, щоб відчути красу поезії стародавніх українських
Уже й вечір, ані дівчат, ані хлопців немає. Що то за молодість? Цілу ніч прогуляли, тільки пісні та музики. Подумаєш, як ми дивували. Зачуєш десь вечорниці, то так аж слини тріщать. А тепер? От скоро і треті півні заспівають, а вечорниці ще не розпочались. Ні, що не кажи, а світ все ж таки перемінився.
До неї звертаєшся.
Добрий день у вашій хаті.
Добрий день. Чи веселі вечорниці в нас на Україні?
Чули, в тій хаті будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо. Ви заходьте в нашу хату, превелику, пребагату. Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Ой, мої рідненькі, просимо, просимо сідати.
Сядем, заспіваєм, та й усе, що тільки знаєм.
У саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Кажуть люди, що на вечорниці слід ворожити. Тож навчіть нас, будь ласка.
Ой, мої рідненькі, просимо, просимо сідати. Ой, я бачу, що ви принесли гілочки вишні, то на них ви будете загадувати бажання, долю свою. Коли прийдете додому, поставте їх у воду. І якщо гілочки на маланку розпустяться і зацвітуть, добрий знак, то доля дівоча удалістиме і бажання збудеться. Ось вам лисичко із зерном. А ось вам мисочка з зерном. Візьміть собі жменьку, загадайте бажання і вибирайте по одному зернятку. Збудеться чи ні? Зерно не викидайте, а візьміть його, зав'яжіть у вузлик і покладіть до серця за пазуху. А як будете лягати спати, Покладіть зерно під подушку. Помовляйте: неділя з понеділка, вівторок з середи, четвер з п'ятниці, а субота одиниця, хто суджений, той насниться. І з ким буде пшеницю жати, і з тим буду вік доживати.
Прикладаючи ногу до ноги і промовляючи: «Дівець хлопець, на якому слові закінчиться, на того й заміж вийдеш».
Молодець. Молодець вийшов.
Та ви добре кроки порахували, то у вас всіх виходили. З одного місця починаєте, ножки однакові. Чи всі виходить, до того порахували, як має бути?
Моя старша сестра сьогодні ворожити ходила. Як стемніло, вона з подругами пішла під вікна слухати, що люди скажуть.
Навіщо?
Бо кажуть, якщо почуєш те, що говорять чужі люди, те справдиться.
І що це означає?
А вона весела прийшла додому, бо почула, що у хаті діда Оверка, вона почула, що тітка Уляна послала свою дочку по воду.
А моя сестра, щоб про свою долю дізнатися, набрала повну, занесла до хати і перекладала. Дівець молодець.
І що вийшло?
Звичайно, молодець.
Дівчата, давайте підемо на наступний рік теж ворожити.
Давайте.
Хлопці, а ви калиту кусати будете?
Будемо.
Не можна.
Ну, хлопці, допомагайте!
Хто знає з батьків пісню про вареники?
Чула, ой, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиром пироги. Милий, а мій милий вареничків хоче, а мій милий, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, навари, моя чорнобривая.
Вареники будемо, ти дивися, хто може не вийти. Що далі?
11. Друге місце зайняли
Тоже батьки.
І хлопці склали сім.
Пісня вранці помагає, пісня вгорі нас вітає, пісня радощі приносить, наше серце пісня просить.
Ви собі квітку обрали, а тепер хлопці обирають собі квітку.
Ніхто ні з ким не обмінюється. Кожен читає квітку, на якій написано. Слово. Давай.
Чорнобривці.
Бере. Ківіку забирайте.
Волошка! Хто волошка?
Нарцис! Далі. Далі.
Що в тебе?
Далі.
Сяють зорі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився, адже в нього справ багато, він заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Що ж то маю я робити? Так болять мої копита, ледве вже волочу їх. Всім старим чортам на сміх. У старих чортів робота гарна, легка, безтурботна. Дав горшки, і все готово. Зразу хлопці гонорові посваряться і поб'ються, а старі чорти сміються. Ну, а я, Антипко, бідний, щоби стати чортом гідним, цілий день з дітьми гасаю і на збитки намовляю. Всі гріхи до книжки пишу, ніц ангелам не залишу. Тож сваріться, любі діти, в пеклі будете горіти.
Їхня зброя гостра — гріх, але ви не бійтесь їх. Не грішіть, частіш моліться, і підуть антипки звідси, аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Що ж то маю я робити? Так болять мої копита, ледве вже волочу їх. Всім старим чортам на сміх. У старих чортів
наламаю різок.
Наламаю різок файних для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток. Поскладаю у куток. Я вже добре поклопочусь, у воді солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим та ледачим.
Так стараються чорти, щоби людям допекти. Їхня зброя гостра гріх, але ви не бійтесь їх, не грішіть, частіше моліться. І підуть антипки звідси, аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Я сьогодні кухарем був, тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто знає? Ви, бабусю? Ні, то певне дзвенить в вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфик і шкарпетки. Ще я хочу маску й ласти.
Може, рубанця покласти?
Чув, Іванку, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти, ледачі, лише негативки бачать.
Хто ти? Звідки тут узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я у Миколая, він мене чудово знає.
То прийде він чи ні? Подарунки є мені?
Є, і так їх там багато, що не містяться у хаті. Ти їх чесно заробив, бо трудитися любив. Ти лягай засни скоріше, Миколай тебе потішить. То Іванко просто диво, самовпевнений, лінивий. Так то, пане Миколаю, я ж бо діток ліпше знаю.
Та прокинься вже, Іванку.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Я під подушку загляну, там, напевно, купа різок. То хіба що похвалився, чи брехав, чи лінувався. Он Михайлик і Мілена брешуть більше ще й від мене, а Сашко хвалився більше. Хто поклав, як я не знаю, піду у мами запитаю.
Є, Миколай на те і є. Тільки ж поясни мені, де взялись ті різки замашні.
Хто поклав, як я не знаю, піду у мами запитаю.
Учинивши добре діло, вже й подяки закортіло. А коли нема відплати, можна й побайдикувати.
Мама різок не ложила, певно, то нечиста сила.
Ну то як? Ідеш в кімнату іграшки свої прибрати?
Добре, добре, приберу, тільки різки соберу.
Зореока ніч настала, діти всі позасинали, лише антипки метушаться, Миколая не бояться.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і вихрещують копита, сріблом сяючи підвита, зоряні височині, метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для кожного дари є, не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Зустрічайте Миколая, він